Добрий день! Тема нашого уроку – гени структурні та регуляторні. Регуляція активності генів в еукаріотичній клітині. Перевіримо знання. Термінологічний диктант. Ділянки структурного гену, що кодують спадкову інформацію, це 2. Ділянки ДНК, що містять інформацію про первинну структуру білка або РНК, це третє. Ділянки структурного гена, що не кодують спадкову інформацію, це четверте. Біосинтез білків, це вирізання неінформованих інтронних ділянок, це шосте. Ділянки, з яких починається транскрипція, це сьоме. Ділянка ДНК, де закінчується синтез, це восьме. Сукупність хромосом, які містяться в ядрі клітини, це дев'яте. Молекули ДНК, що містяться в мітохондріях і пластидах, це десяте. Процес перетворення первинного транскрипту на зрілу ІРНК, це. Перевіримо термінологічний диктант. І так, перше – це екзони, друге – це ген, третє – це інтрони, четверте – це трансляція, п'яте – це сплайсинг, шосте – це промотори, сьоме – це термінатор, восьме – це каріотип, дев'яте – це цитоплазматична спадковість і десяте – це процесинг. Новий матеріал. Накопичені знання про гени зумовлюють існування декількох варіантів класифікації генів. За функціональним значенням гени поділяються на структурні та регуляторні. Структурні, що кодують клітинні білки з ферментативними або структурними функціями. До них же відносять гени, що кодують структуру РНК і ТРНК. Розміри структурних генів сотні тисячі нуклеотидів. Регуляторні визначають початок, швидкість і послідовність процесів синтезу РНК на матриці ДНК. Розміри регуляторних генів незначні, декілька десятків пар нуклеотидів.
Виділяють наступні групи регуляторних генів. Перше. Гени реплікації, що містять сайти, які відповідають за початок і кінець реплікації ДНК. Друге. Гени рекомбінації, що містять специфічні сайти, які розпізнаються рекомбінаційними ферментами. Третє. Гени сегрегації, які визначають взаємодію хромосом з апаратом веретена поділу в процесі мейозу і мітозу. Четверте. Гени, що містять сайти приєднання, сайти мішені для білків, гормонів та деяких інших молекул. Слідуюча класифікація за функціональним продуктом експресії. Білкові гени містять інформацію про первинну структуру білка. Для біосинтезу на основі цих генів утворюється ІРНК або матричні РНК. РНК-гени кодують велику кількість різних видів РНК, які не піддаються трансляції. Це транспортні РНК, рибосомальні РНК, маленькі ядерні та мікро-РНК. Класифікація за активністю. Конститутивні гени – це гени, що є постійно активними через те, що білки, які ними кодуються, необхідні для постійної клітинної діяльності. Ці гени забезпечують синтез білків, ферментів і не потребують спеціальної регуляції. У багатоклітинних еукаріотів їх ще називають генами домашнього господарства. Неконститутивні гени – це гени, які стають активними лише тоді, коли білок, який вони кодують, потрібний клітині. Вони регулюються клітиною або організмом і за участі кодованих білків забезпечують диференціацію клітин. Ці гени в клітинах еукаріотів називають генами розкоші. Навіщо ж потрібна регуляція роботи генів? У геномі еукаріотів міститься кілька тисяч генів, але для життєдіяльності виконання своїх функцій кожній окремій клітині потрібно набагато менше генів. Так, у ссавців нервовій клітині зорового нерва не треба виробляти ферменти слини або статеві гормони, а клітині м'язів не потрібний синтез гемоглобіну, тому більша частина генів у клітинах є неактивною, вимкненою. Але й ті гени, які працюють, не завжди повинні працювати однаково інтенсивно. Якщо є потреба в виробленні травних ферментів, то гени, які їх виробляють, працюють активно, а коли потреба минає, інтенсивність їхньої роботи слід зменшувати. Таким чином, клітини економлять ресурси організму.
Характерною особливістю еукаріотів є те, що кілька генів у них менша, часто набагато менша кількість, ніж кількість білків, які синтезуються в їхніх клітинах. Це стало можливим завдяки тому, що з одного гена організм може отримувати кілька функціональних продуктів, тобто молекул білків. Саме для вирішення перелічених проблем і потрібні механізми регуляції реалізації спадкової інформації, і еукаріоти здійснюють таку регуляцію надзвичайно ефективно. Що ж таке регуляція активності генів? Це складна сукупність молекулярних механізмів, завдяки яким клітини можуть збільшувати або зменшувати кількість функціональних продуктів експресії певних генів у відповідь на зміну зовнішніх умов. У клітинах регуляція реалізації генетичної інформації може відбуватися за допомогою кількох механізмів. Вони діють на різних рівнях реалізації спадкової інформації: на рівні хроматину, під час транскрипції, під час дозрівання та транспорту РНК, під час трансляції, після завершення трансляції, тобто посттрансляційна модифікація. І так, перший рівень регуляції – регуляція на рівні хроматину. Цей тип регуляції може здійснюватися двома способами – структурним і хімічним. Структурна регуляція здійснюється за рахунок пакування певних ділянок ДНК за допомогою білків таким чином, щоб із них не можна було считати спадкову інформацію. Так, на хромосомах розрізняються гетерохроматинові та еухроматинові ділянки. На еухроматинових ділянках транскрипція можлива, а на гетерохроматинових – ні. Хімічна регуляція на рівні хроматину відбувається за рахунок модифікації деяких нуклеотидів в ланцюжках ДНК. Якщо до них приєднується метильний радикал CH3, то зчитування інформації з такої ділянки ДНК стає неможливим. Ще одним способом хімічної регуляції є ацетилювання білків гістонів, навколо яких намотуються нитки ДНК в хромосомах. Наявність у них додаткової ацетильної групи також робить неможливим зчитування інформації з ділянки. І так, метилування – це введення до складу органічної сполуки метильної групи CH3 замість атому гідрогену або металу чи галогену. Ацетилування – це заміщення в молекулах органічних сполук атомів гідрогену залишком етанової, оцтової кислоти на ацетильну групу CH3COH.
Регуляція на рівні транскрипції. Під час транскрипції регуляція роботи гена відбувається внаслідок взаємодії продуктів регуляторних генів, зазвичай це білків, з певними структурами генів, промотором або регуляторними ділянками. Це дозволяє змінювати швидкість роботи генів або вимикати, або вмикати їх. Транскрипційні фактори впізнають регуляторні елементи і, взаємодіючи з РНК-полімеразою, підсилюють чи послаблюють роботу гена. Регуляція під час дозрівання РНК. Для більшості генів є можливим альтернативний сплайсинг, отримання кількох можливих варіантів РНК із синтезованої в ході транскрипції молекули. В цей момент різні фактори можуть приєднуватися до матричної РНК, блокувати синтез білкової молекули або, навпаки, розпочинати його. І на схемі це ми бачимо. Регуляція під час трансляції. Продуктивність трансляції може контролюватися специфічними білками, які в цитоплазмі зв'язуються з матричною РНК, утворюючи нуклеопротеїнові комплекси інформосоми. Білки інформосом з одного боку захищають матричну РНК від розкладання на нуклеотиди, а з іншого повністю блокують трансляцію. Отже, в клітині є запас довгоіснуючих молекул МРНК, які за потреби можуть бути використані. Інші білки, зв'язуючись з МРНК, можуть прискорювати розкладання матричної РНК або блокувати посадження рибосом на молекули МРНК. Регуляція посттрансляційна. Посттрансляційна модифікація – це зміна білкової молекули після її утворення в процесі трансляції. Її здійснюють спеціальні білки. Наприклад, білки можуть додавати до молекули складних білків небілкову частину, наприклад, гем молекулі гемоглобіну. Процес регуляції вивчає наука. Епігенетика – це наука, що вивчає зміни експресії генів, що зумовлені механізмами, не пов'язаними зі змінами послідовності нуклеотидів ДНК. Такі зміни можуть залишатися видимими впродовж декількох клітинних поколінь або навіть кількох поколінь живих організмів. Епігенетика досліджує зміни активності генів, за яких структура ДНК залишається незмінною. Епігенетика вивчає процеси, що активують або пригнічують активність генів у відповідь на приймання їжі, фізичне навантаження, стрес тощо.
Найкращим прикладом епігенетичних змін для еукаріотичних клітин є процес диференціації клітин. Одна запліднена яйцеклітина, зигота, ділиться і диференціюється в різні види клітин, які наявні в живому організмі. Це здійснюється шляхом активації одних генів та пригнічення інших. А гіпотеза, що пояснює ці зміни, називається гіпотезою диференціальної активності. Які ж ми зробимо висновки? Перше, гени – це не тільки ділянки ДНК, що містять певні інформацію, а й система елементів, що забезпечує експресію цієї інформації. Друге. Регуляція активності генів відбувається відповідно пристосованості клітин та одноклітинних організмів до змінних умов середовища та диференціації клітин під час розвитку багатоклітинних організмів. Третє. Для еукаріотичних клітин характерні складні й різноманітні молекулярні епігенетичні механізми, що змінюють активність генів і не зачіпають первинної структури ДНК. На цьому урок наш закінчується. Будь ласка, опрацюйте відповідні параграфи в підручниках. Бажаю успіхів!